Зараз на зв'язку із нашою студією керівниця департаменту пенсійного забезпечення Пенсійного фонду України Олена Охріменко. Пані Олено, доброго дня.
Доброго дня.
Вітаємо вас на Суспільному. Пані Олено, говоримо про перерахунок пенсій. Ми вже зрозуміли, що цей перерахунок буде відбуватися через збільшення розміру мінімальної зарплати. Розкажіть, як зміниться мінімальна пенсія? Чого чекати пенсіонерам?
Так, ми вже завершили проведення перерахунку пенсії. З завтрашнього дня вже почнуть люди отримувати новий перерахований розмір пенсії. Я б хотіла б трошки зупинитися більш, мабуть, по вікових категоріях. <clears throat> Як сказав представник головного управління Тернополя, найперше у нас сьогодні буде перерахунок пенсії особам, які досягли віку 65 років, не працюють, мають страховий стаж жінки 30 років, чоловіки 35 років. Для них буде мінімальна пенсійна виплата складати 2680. Наступна категорія – це люди, які досягли віку 70 років. Досягли, досягають, оскільки <clears throat> ті, що досягають, їм також буде пенсія перераховуватися. Найперше, таким людям, незалежно від того, за яким законом вони отримують пенсію, в якому розмірі таку пенсію отримують, буде встановлена компенсаційна доплата до пенсії в розмірі 300 гривень, але в межах, знов-таки, 10 тисяч 340 35 копійок. Це середня заробітна плата за 2020 рік. Крім того, для осіб, які досягли віку 70 років, мають страховий стаж, жінки 30, чоловіки 35 років, пенсію встановлено на рівні 3 тисяч. Тобто для цієї категорії мінімальна пенсійна виплата складе 3 тисячі гривень. Для тих, хто не має страхового стажу 30-35, а має 20-25 і більше, мінімальна пенсія складе у нас 2600 гривень. Тобто для цієї категорії будуть свої розміри пенсії. Крім того, буде збільшено розмір пенсії, вірніше вже збільшено для інвалідів, інвалідів армії, інвалідів війни. Ну, щодо інвалідів війни, то для них визначений мінімальний розмір пенсії, але є таке поняття в інвалідів війни, як мінімальна пенсійна виплата. Сьогодні інваліди війни вже отримують мінімальну пенсійну виплату, яка визначається, виходячи з прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Якщо сьогодні, скажімо, інвалід війни першої групи, він на сьогодні, це, скажімо, солдат строкової служби, до перерахунку мінімальний розмір пенсії його складав 100% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, це на сьогодні 2027. Зараз цей розмір пенсії перерахований і склав 5025 гривень. Але він як до 1 жовтня, так і після 1 жовтня не може бути нижчим, ніж 650 гривень, 650% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, тобто від 13 тисяч 175. Це для них така пенсія для інвалідів війни як була, так і залишається.
А от інваліди армії, тобто ті, у кого захворювання пов'язане з проходженням військової служби, а не з виконанням військового обов'язку, для тих так буде суттєво підвищення розміру пенсії, і їхня пенсійна виплата збільшиться більше, ніж на 2000.
Хотів би тепер детальніше зупинитися на вікових категоріях, про які ви сказали. 65 років і вище, так, для чоловіків і для жінок, які мають необхідний стаж, в них 2680 – це мінімальна пенсія відтепер буде, так?
Так, мінімальна пенсійна виплата, так.
А наскільки зросла ця сума?
Було 2600 на 60, на 80 гривень.
Так, а якщо страхового стажу не вистачає, тоді мінімальна пенсія становитиме 2600, правильно?
Дивіться, ні, якщо ми говоримо, тут знов-таки різні вікові категорії. Якщо людині 65 років, то в нього мінімальна пенсія складе, якщо тут також розділити потрібно дві частинки, якщо ця людина не працює і має невеликий стаж, то це буде 2000, вірніше, не має стажу 30-35 років, але не працює. Для неї мінімальна пенсія сьогодні 2100. Якщо людина на сьогоднішній день працює і має невеликий стаж і не досягла віку 70 років, то пенсія буде мінімальна 2027. Тобто в кожної категорії є своя мінімальна пенсія, мінімальна пенсійна виплата.
Зрозуміло. І потім наступне, що мене зацікавило, це від 70 до 75 років ви говорили про надбавку. Правильно я зрозумів?
Так.
Це мається на увазі надбавка ще до пенсії, чи вона буде, чи це як складова пенсії?
Надбавка. Це буде як складова, вона надбавка, але вона війде в склад пенсійної виплати. Правильне запитання. Це буде складова пенсійна виплата, скажімо, розмір пенсії, потім у людини можуть бути свої надбавки, і це буде як надбавочка, яка буде кожен місяць виплачуватися до розміру пенсії людини. Чому ми говоримо?
Але вона стабільна, так, 300 гривень. Це ми говоримо про вік 70-75 років і ті, хто мають необхідний страховий стаж.
Це незалежно від стажу. От ці 300 гривень, вони незалежно від стажу, виду пенсії і закону, за яким людина отримує. Вона щомісячно буде виплачуватися і від 70 років.
І ця надбавка встановлена лише для тих людей, так, хто вже має 70 років.
Так, так. А людина, яка досягає 75 років, там надбавка збільшується. Розмір надбавочки був 400 гривень для 75+, плюс вона індексувалася на 14%.
Зрозуміло. І про розмір військової пенсії, ще раз, будь ласка, повторіть, як змінилися ці цифри.
Дивіться, якщо ми сьогодні говоримо про, тут у військовому є дві категорії, і там розміри пенсії розділені для інвалідів війни і для тих, в кого захворювання не пов'язано з проходженням військової служби, це інваліди армії, вибачте, будь ласка, за оговорочку. От в них розміри пенсії різні, тому що для інвалідів війни постановою 656 визначено, що для них мінімальна пенсійна виплата не може бути нижчою, ніж для першої групи інвалідності 650, для другої 525 і для третьої групи 360% прожиткового мінімуму для всіх, які втратили працездатність. Тобто в них є своя мінімальна пенсійна виплата. І, скажімо, сьогодні 650% від прожиткового мінімуму для інвалідів першої групи складає 13 175. Тобто це для них все рівно вона є більшою, ніж мінімальна пенсія, так? Наступна категорія – це інваліди армії, тобто це ті, хто при проходженні служби отримали захворювання, але це захворювання не пов'язане з проходженням військової служби. Воно отримане в період служби, але не пов'язане. От для них на сьогоднішній, до 1 жовтня, розмір пенсії складав 100% від прожиткового мінімуму, це 2027. Це розмір пенсії, до якої встановлювались надбавки та підвищення. На сьогоднішній день цей розмір пенсії вже збільшено, і він склав 4605 гривень.
І ще раз, пані Олено, щоб підсумувати, всі українські пенсіонери вже за жовтень отримують перераховані пенсії, так?
Тобто тут ми бачимо суттєве підвищення. Так, звичайно. Розмір пенсії вже перераховано, сформовано виплатні документи, вони вже на почтових відділеннях, в банках передані.
Скажіть, до речі, а чи є затримки з виплатами пенсій за попередні місяці? Ми знаємо, що іде війна і фінансова ситуація буває непроста в країні. Чи є затримки зараз?
Ні, затримок виплати пенсії немає ні одного дня, ні жодного дня, все своєчасно, з 4 по 25 число. Єдине, про що ви, мабуть, говорите, це ситуація, коли немає можливості. Якщо ми говоримо про, я б тут розділила все-таки пенсіонерів на почтових і на банківських. Якщо ми говоримо навіть за окуповані території та ті території, де ведуться активні бойові дії, то пенсіонери, які отримують пенсію через почту, через банк, їм на їхні рахунки своєчасно зараховуються кошти. Якщо ми говоримо про пенсіонерів, які отримують пенсію через поштові відділення, то ми також своєчасно фінансуємо ці пенсії, передаємо виплатні відомості на поштові об'єкти, але може тут бути ситуація, коли відсутня можливість в тієї ж пошти доставити людині пенсію через активні бойові дії або з інших питань.
Зрозуміло.
От тоді.
Дякуємо. Дякуємо дуже вам, пані Олено, за те, що знайшли час, долучилися до нашої розмови. Це була керівниця департаменту пенсійного забезпечення Пенсійного фонду України Олена Охріменко.